Чи повпливала безпосередньо участь гурівців під керівництвом Буданова на Покровському напрямку на фокус дії армії Російської Федерації? Ну і як це сприйняли загалом, знаєте, кріпосні русські?
<laughs> Ну, як вони можуть сприйняти? Звичайно, що вони живуть у своїх міфах, вони живуть у своїх якихось уявленнях. Так, ми знаємо їхні побоювання перед нашими спецвійськами, ну і так само і гурівцями. Гурівці – це головне управління розвідки. Знаємо, що, я ж кажу, бити спеціалістів противника, приїхали українські спеціалісти. Тут, я думаю, найбільша оцінка саме, що таким діям. Звичайно, що інформаційно воно серйозно зрезонувало. Чому це зрезонувало і чому це було дуже важливо? Ну, перш за все, поява Буданова, Сирського в Покровсько-Мирноградській агломерації показала, що воєначальники йдуть разом зі своїми військами там, де найважче. Скільки ми можемо згадати російських генералів, відповідальних за наступ на цьому напрямку, що з'являлися у прифронтовій чи наближеній до фронту місцях? Немає. Чому? Бояться. Ну, я ж кажу, Путін з Герасимовим десь там доповідають один одному в якихось уральських чи кремльовських бункерах. Так? Між іншим, президент же ж приїжджав на цей напрямок тепер. Тобто це і надихає бійців, це однозначно, і військових. Ну і окрім того, це показник того, що командувачів демонструють, що вони готові брати на себе відповідальність. Бо поява на напрямках, перш за все, що означає те, що всіма своїми підрозділами чи ввіреними силами вони беруть відповідальність на себе. Це доволі серйозний і доволі професійний підхід. Ну і окрім того ж, не забуваємо, що раніше противник вже поширював так звану таку брехню, що Україна вже прислала ще місяць тому спецпідрозділи ГУР, і всі вони вже знищені, Україна не має ні резервів, ні підрозділів, що вже от все там Герасимов на коні, чи на, я не знаю, якому там коні, у них там не Лавров коняка є, чи як він там хто. Ну, одним словом, оці їхні всі наративи розбилися одномоментно, тим паче, що так, я розумію, що трішки там з елементами екшену навіть показували оці всі операції, але чому їх показують? Їх показують тому, щоб противник бачив, що ми вміємо їх проводити, бо коли з'являється така в медійному просторі інформація, як проводиться операція, до неї привертається увага, і до неї звертається увага, і починають відслідковувати і українські, і міжнародні медіа, який результат, де ці підрозділи, що вдалося. І насправді такий підхід, він свідчить про висококласність, високофаховість і готовність відповідати за свої дії. Ну, ми ж знаємо, що росіяни вже там 100 разів їх вже знищили, так, в їхніх уявах, але гурівці показали свій результат, як і бійці сил спеціальних операцій, як і Альфа СБУ, як і навіть патрульна поліція. Ми знаємо, там є зведені підрозділи. Це, між іншим, тим, хто там кричить, що поліцейські не воюють. І доволі ефективно, є ж доказ відео, як вони евакуюють своїх побратимів, які підірвалися на мінах. Ми бачимо, як вони взаємодіють всі сили і підрозділи. Це доволі суттєва така, окрім військового, ще й інформаційна кампанія, бо ми не забуваємо, що противник проводить проти нас гібридну війну. І ми маємо також і гібридно відповідати. Бойові дії відбуваються і на полі бою, в інфопросторі. І дуже часто армії, які перемагали на полі бою, але не могли своєчасно подати інформацію, це ми знаємо, що противник приписував собі заслуги. А в даному випадку ми бачимо, що вся російська пропаганда, яка формувалася під те, що чуть не завтра там Путін має приїхати і робити парад з іноземних журналістів у Покровську, закінчився великим пшиком. Для них це дуже глобально насправді. Так, ми розуміємо, що ми всі прикуті увагою до бійців, до героїзму їхнього. Тут дійсно потрібно захоплюватися не, скажімо, всіма бійцями, які там виконують завдання, враховуючи їхні шеврони і погони, але тим не менше, тільки для того, щоб знати, хто ці герої. Але з другої сторони ми маємо й розуміти, що до цих бійців прикута увага їхніх родин і їхніх сімей, які хвилюються, переживають, співчувають, і ці сім'ї потрібно підтримувати. Але також і розуміємо, що інформаційно противник намагається в першу чергу, власне, вплинути на ці сім'ї. Вони ж намагають у них викликати невдоволення чи відчуття яких багато емоційних негативних речей. І, власне, така інформація показує, що їхні чоловіки, їхні сестри і брати, бо там воюють і всі, не дивлячись на стать, показують результат, показують ефективність, і про них всі говорять і знають це, і вони б'ють противника, який там уже 100 раз розповідав, що він як там, оточив, та? Хоча, як бачимо, не знати, хто кого оточив і скільки нових ящиків там зараз охоронцям Путіна прийдеться ще носити. Ну, бачимо ж той же ж результат, між іншим, що вже декілька російських командувачів, там 51-ї армії зняті з посад, ну, тобто вже у них іде пошук винних. Ну, але я кажу, я думаю, що за результатами цієї операції, як би вона не завершилася для Герасимова, Герасимов досиджує крайні дні на своїй посаді. І я щиро сподіваюся, що його знімуть чим поскорше, бо насправді, якщо знімуть основоположника війни проти України за неефективність, його розробку цієї всієї операції, цієї війни у гібридному і військовому плані, то це буде з однієї сторони визнання Путіна, що вони були неправі і вони помилялися, з другої сторони, вони довели себе до такої фази, що хтось з цих двох мусить бути винний за оці всі провали навіть наступальної кампанії з 24-го року. Тому побачимо, але самі себе вони загнали в таку ситуацію оцими завчасними кредитопохвальними перемогами щодо Покровсько-Мирноградської агломерації.